Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника УМВС України в Черкаській області, який причетний до розгону протестувальників під час Революції Гідності. Обвинувальний акт по ньому скеровано до суду. Встановлено, що 20 лютого 2014 року він наказав силою розігнати протестувальників, які перебували біля пам'ятного знаку Черкаси перед в'їздом на дамбу в обласному центрі. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Нині екс-керівник перебуває на тимчасово окупованій території Херсонської області, де обіймає посаду у незаконному правоохоронному органі окупантів. Очевидно, мова йде про Володимира Ліпандіна, який керував міліцією Черкащини із серпня 2013 до лютого 2014 року, пише «Вичерпно». Служба безпеки України оголосила Ліпандіна у розшук ще з 24 червня 2014 року. Також він потрапив до санкційного списку США як сепаратист.